Хтось написав: дівчата, брали б ваги і по вагах робили б, не буде питань. Я, якщо чесно, ніколи в житті не готую. Ну, мені здається, що я нормально готую, і я ніколи в житті не готувала з цим. З, як воно?
З вагами.
З вагами. Для мене це якесь, ну, типа, sorry, але для мене це якесь як душні. Ну, я розумію, що я зараз не права, але це суто моя думка, тому не ображайтеся. Це правильно по технології, по всьому, щоб було з вагами. Ну, для мене це якесь душнільство. От я люблю готувати, коли воно з настроєм, знаєте, коли от так воно все ляп-ляп-ляп-ляп, і хорошо, і душевно, і страстно. А оце з вагами стоїш, щось колупаєшся. Для мене воно вбиває весь вайб. Я ненавиджу цифри, тому. Ви побачите потім, хто там щось говорить, ви побачите, який борщ у нас вийде. Ви вообще будете в шоці.
Ну, я коли щось готую нове для себе, то я, ну і складне, в принципі, то я завжди з вагами.
Угу.
Так.
Отак зробимо. Прямо на тарілочці.
Вино справжнє в бокалі? Ні-ні-ні, ми сьогодні.
Це живчик.
Так.
Ви за кого нас приймаєте? Що ми, якісь ці? Алкоголічки чи що? Фоксі і nyavka разом? Ну, вже вирішили не приховувати то. Вже вирішили не приховувати.
Вже раз Марія нас спалила, що ми це з'їхалися.
Да.
То що вже?
Що вже його приховувати?
Познайомилася з онлайн-мафією, відповідно, дізналася, що існує така штука, як Twitch.
Угу.
От. Та й що, мені сказали, давай будеш теж стрімити, давай цей, залітай на Twitch. А от, в принципі, так і почала стрімити. І почала, в принципі, я одразу знала, що я не буду там стрімити мафію, я не буду стрімити ігри, тому що цього контенту і так було, типу, з головою. От, і були на той момент ну, кращі стрімери, які би могли вивозити це. А залітати, типу, з тим контентом, який вже був на той момент, не дуже прикольно.
Угу.
Я собі придумала, що я одразу буду стрімити музику, тому, в принципі, було nyavka Юк. Це, коротше, типа аля і юкулеле, і типу, що була відсилка до Ukraine, але так не вийшло, получилося nyavka United Kingdom. І, в принципі, цей жарт тримався ось донедавна, аж поки не отримала галочку і не змогла наконець-то поміняти собі нікнейм.
Яке в тебе було перше враження про Twitch, коли ти от просто ти відкриваєш цю платформу для себе, твоє перше враження?
А я не пам'ятаю такого. Ну, це було просто дуже давно. Це, ну, 5 років виходить, як я знайома з Twitch, і я навіть не пам'ятаю, я просто, ну, типу, окей, платформа і платформа.
Угу.
Я часто на ній залипала, і не було якогось такого важкого переходу чи ще чогось. Тобто мені було зразу комфортно там знаходитися.
Угу.
От, та й все.
Получається так.
В мене просто я чого запитала, бо ну, в мене навпаки, я спочатку побачила Twitch. Ну, на Twitch ж як? Це було, по-перше, ну так, це десь було незадовго до 22-го року. От, ти заходиш, відкриваєш Twitch, в тебе там висвітлюються рекомендації. І в цих рекомендаціях, ну, просто зрозуміло, багато росіян було на той час, більшість. Я пам'ятаю, десь вже там на початку весни взагалі знайшла і дізналась, і то я тоді почала шукати, і побачила буквально там якісь пару штук людей, які тоді стрімили українською, і ти відкриваєш, а там треш-стріми, то якісь голі дівчата сидять, то якісь фріки щось там п'ють, бухають, розбивають яйця об голову, обмазуються чимось.
Іхор _981 100 гривень, а 50 грам і сальце буде. На збір закинув.
Ігор, сонечко, по-перше, дякую, дякую, що зайшов.
Ви найкращі.
По-друге, да, є 50 грам, звісно, сальце є, але спочатку треба приготувати. Дякую тобі, велике сонце, дякую. Що я хотіла казати? А, і я подивилась на цих всіх фріків, і я така: боже, це що взагалі за платформа, це що за <laughs> ужас, що це тут відбувається? І все. І потім щось там інколи час від часу на фоні щось там був включений Twitch, бо тоді ще колишній дивився. І в один момент просто хтось кинув рейдом, він щось там був включений, я ходила, і рандомно рейдом скинулось до якоїсь дівчинки адекватної, яка сиділа, в неї тоді було, ну, не знаю, якісь там не так багато людей, може 30 чи скільки. І вони сиділи тоді так чисто, як якась компашка дружня, і я така: ого, а прикольно. А от, може, nyavka теж хотіла б пограти в Міші, а то тільки ведуча і ведуча.
Ну, це обговорювалося не раз. І коли буде така можливість, щоб знати, що ти можеш, наприклад, на того самого Елсіора довірити, щоб він, типу, провів мафію, тому що він дуже класно грає. А втрачати одного ахуєвшого класного гравця, звісно, не дуже сильно хочеться.
Елсіор?
Тим більше, коли ти не знаєш, як граю я. Вот. Зато, ну, типу, Міша знає, як я веду, і...
Ця nyavka буде їбати всіх і все. Я одразу попереджую, що коли буде ще nyavka в цій мафії, мене там не буде.
В сенсі?
В прямому. Понабирали, понімаєте, якихось професійних гравців. Це ужас.
Ні, ну не будеш, то не будеш. Що, я не буду заставляти ще щось.
Не будеш?
Ні, це твій вибір свідомої дорослої людини.
Зараз у нас водичка набирається. Хай собі набирається. До речі, побачила лайфхак в тіктоках.
Так.
Що коли додаєте лавровий лист, а я дуже люблю лавровий лист, я взагалі спеції дуже люблю всі. Коли додаєш лавровий лист, його треба обсмалити, типу, як кажуть. Коротше, взяти чи якусь запальничку, чи що, під вогнем, щоб всередині якісь оці там, не знаю, ефірної олійки, чуть-чуть, що там воно є, не знаю.
Не чула такого.
Що воно активізується і набагато краще пахне тоді лавровий лист. Будемо тестити. Візьмемо звичайний лавровий лист із цим, і під вогником його підсмажимо. Буде кипити. Давайте попробуємо цей прикол з лаврушкою. Так, це ми одразу ставимо. Можемо сольки чуть-чуть накинути. Хоп. А ну. Давай, nyavka, будемо робити фокуси.
Вже? Фокуси?
Давай. А ну. А, ти вже. <laughs> Так, мені це нагадує цей день народження Трамп.
Ну там получше були фокуси.
Так.
Я таке не вмію.
Ой, дивіться, о, боже, який красивий лавровий листочок, дивіться, чат. Красивенний. Так, отакий візьмемо. І от. Ні, давай такий теж красивий якийсь виберемо. Чуть поменше. Ладно, давай візьмемо два поменше, щоб це не було якогось підсудження. Так, давайте. Суть, хто не чув раніше, суть нашого експерименту полягає в чому? В тому, що є така теорія, якщо підпалити, розігріти гарно лавровий листочок, він буде набагато краще пахнути і буде вообще отакий. Так, давай ми занюхнемо спочатку звичайний.
Давай. Ну, майже не пахне.
Ну, дуже мало пахне. Тепер ми робимо фокуси. Його так треба гарно майже підсмалити.
Блін, добре, що це все не в мене вдома відбувається.
О!
Офігенно.
Скажи!
Боже, дуже гарно.
Блін, чат, шкода, що ви не можете понюхати, воно реально. Ну, хоча, до речі, знаєш, що коли охолов, то пропало, але от прям коли він тепленький, то клас. Треба, коротше, цей, треба під цей. <laughs> Це очі куш в домашніх умовах. Yes.
Блін, а воно реально запахло, наче. У мене флешбеки, як по Іспанії влітку ходиш і там всюди. <laughs> Nyavka, то він такий. Nyavka, то він такий має бути. <laughs> Той лавровий листок. Так. Інтерактивчик хочеш?
А ми що, вже все зробили? У нас тут ще капусту треба нарізати.
У нас ще є час, нявочка.
Да?
Да.
Блін. Ну давай. Що?
Це провокативний трошки. Ну, не сильно, то залежить від твоїх відповідей, чи він провокативний, чи ні.
<clears throat> Ну, я навіть не знаю, як на це реагувати, якщо чесно.
Ну, диви, давай я тобі скажу суть цього, а ти скажеш, чи ти хочеш таке робити, чи ні.
Ну, давай, скажи.
Треба, ми якраз говорили недавно, да, що в нас там ком'юніті зближається туди-сюди, туди-сюди. Є така пропозиція. Я тобі називаю стрімера, а ти кажеш три слова асоціації з цією людиною.
Давайте нарізати капусту. <laughs> Давайте.
Почули тебе, почули.
5 minutes later.
Як думаєте, Лебіга козьол?
Да.
Однозначно.
Да, Лебіга козьол.
Однозначно.
Але ми все одно його любимо. <laughs> Він наш козьол. <laughs> Що нас на мафії більше не буде. <laughs> Чат, шукайте нову ведущу, нову учасницю. Так а що там тремби? Тремби, ви їдете на борщ? Я не чую. Я не чую, щоб ви заводили тахо. Я з лівого берега маю чути, як ви заводите тахо. Я не чую цього, мої любі. В неділю суботню подію. А що там має бути? Я дивилась цю Реслманію з останнього. О, nyavka, в нас там... Nyavka, ми з тобою, давай, щоб ми не були найоберами. Давай зараз оце... Ой.
Ну, це якийсь непотужний хруст вообще був. Дай нормально куси. Нормально. Хорошо, хорошо.
Так, я прям, бачите, сковорідка грязна. Ну, вона не грязна, вона тут було м'ясо. Ой, пан чат, ви не падайте. Сковорідка з м'яса. І зараз сюди цю цибульку, і ця цибулька буде ще з цим м'ясним смаком, запахом. Ви що? Так, додали олійку. Хоча, знаєте що? Я сьогодні, мабуть, вперше в житті, може вдруге, роблю борщ з засмажкою. Мене мама навчила. Nyavka, в нас капуста буде в борщі? <laughs> Мене мама навчила не робити засмажку. І я завжди додавала морквочку, оце все прям хоп, і одразу в борщ. І воно не таке жирне, і я кайфувала. Але сьогодні ми робимо прям отак от, як сказала би моя мама, пальці веєром борщ. А ти ще й мені в цей в такт, да? Ти чекаєш, поки я договорю, і хрумкаєш. Моя ти бубочка золота. Золота ти людина, nyavka.
Щоб не перебивати, не перебивати.
Золота ти людина. Чуєш, а де ми дів?
А чого ви видалили романчу? Капусту нявсі. В смысле? Ви що, проти того, щоб я їла капусту? Вперше бачу, щоб так шинкували капусту.
За вас чатик.
А зараз виплюнув борщ. Зараз дошинкую.
<laughs> Nyavka замість комбайна.
Боже, ті, хто пишуть, що від капусти ростуть цицьки, не вірте. Не вірте, просто баньте.
Каже, баньте. Що ви там вже торгуєтесь?
<laughs> Тато нявочки не поняв. Да, тато, я інколи займаюся сексом. Вибач.
Nyavka! Nyavka! Вирубай! Я тебе на хвилину лишила, nyavka. Чат, що? Що у вас тут відбувається? Я на хвилину відійшла. Що у вас тут відбувається?
Та ми тут обговорюємо всяке.
А ну, чемно будьте, я зараз прийду, секунду.
Всі нема. Тато в шоці. Ми дрочим. Молодці, молодці. Все-таки в келиках не живчик, а винце. Ні-ні, це живчик. Це живчик. Дуже файний яблучний живчик. Тільки Фоксі підійшла, тут таке. А що не так? А що, вам не нравится? Давайте, ну, якщо хочете, можу уйти, конечно. Як вам таке, такий маніпулятор на стрімі? Анна, у вас гарні відносини з батьками, це дуже класно. Ну, колись вони були не дуже гарні, а зараз все класно. От, тато пише, не варто за тата вирішувати, чи він у шоці. Дякую, тато. Дякую. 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 І зараз капсом папа пише наступне повідомлення. Але я не то, що в шоці, я просто в ахуї, в смислі? В 23 года, ти що, вообще? А замуж коли? А діти?
Так. Як і чому ви такі ахуєнні?
Такі родилися?
Ні, я такою стала. Я не була ахуєнною все життя.
Да.
Да, я тільки оце буквально зараз така ахуєнна і крута, і класна вообще.
Ага.
Да. Да.
Ні, насправді, чат, дякуємо. Дякуємо, що вообще робите компліменти, і дякуємо, що вообще дивитесь нас, і що вообще приходите, і спілкуєтеся з нами. Це охуєть, мені до сих пір не віриться, що от зараз ти уявляєш, що, от, наприклад, зараз нас сидить, дивиться майже 1200 людей. Живих людей, які от так само... Не падай! Вибачаюсь.
123.
З'їбалися <laughs> десь. Коротше, які от теж щось живуть своє життя, щось роблять, хтось готує їсти з нами. От що ви паралельно робите? Або що ви робили до того? От вони собі теж щось, робота в них, ще щось, або щось вони туди-сюди, на телефоні хтось нас дивиться, хтось кудись йде, і вони прийшли і нас дивляться з тобою. Ти уявляєш це? Ахуєть, ви, блядь, чат.
А уяви, якщо ми це в натурі тільки уявляємо, і тут нікого більше немає.
Nyavka, в мене проблеми з цим, з тривожністю, параноєю, тому, будь ласка, не жартуй так в моїй присутності.
Пу-пу-пу. Так.
Цих трем дочекатися. Ну, зараз якраз ми дивись, що ми зробимо. Ми зараз зараз ми задонатимо, і після того ми нарізаємо, чуть приберемо, нарізаємо сальце, беремо хлібчик чорний на сковорідочку на 2 секунди, далі чесничок на чорний хлібчик натерли, горілочки.
Банку. Богиня.
Да, да.
Богиня. Боже.
Чатик, демонструю вам борщ, бо в нас Ростік відійшов, нема камери тої. Несу борщ, чат.
Ебать.
Просто подивіться. Я не бачу, чи ви бачите. О. Подивіться на цей борщ. Ви бачите, Боже, яке тут світло.
Ахуєть.
Ви бачите цей борщ? Да. Да, це ми з нявкою зробили. Ми такі газдині.
Да.
Да, це ми, да.
Да-да.
От такі ми ахуєнні, да.
Не переверни, бля, а прикинь?
Бля, було би піздець, якби я перевернула. В нас ще, окрім того, що цей, отут просто конструкція. О, дивіться, дивіться зараз на маленьку камеру. Бачите? Чекайте, я вам зараз покажу.
А зараз маленька камера перетвориться на велику камеру.
Дивіться, що тут відбувається. Монік стоїть на двох стільцях, отам камера. Тут просто трудом веселка. Якщо б, не дай Бог, цей борщ впав, це було б дуже погано.
Не перетвориться. Да.
Так, все. Хоп.
Я собі уявила цю картину, як Фоксі оце підходить до вас і случайно отако чисто перевертається.
Борщик є.
Боже, це ужас.
Не надо. Так, чуть приберемо зараз.
Да, давай.
Маша пише: "Я Еліас беру". Чат, буде пізда, бо ми з Машою обожнюємо нахуй Еліас. Ми заради Еліаса готові на все.
А, то есть ви з Машею будете в одній команді, а я з Філіпом в іншій. Ми вас роз'їбем нахуй.
Ні, я не кажу, що ми. Я взагалі до тебе не бикувала, але ти почала мене так жорстко бикувати до мене.
Ми отако чик-чик-чик.
Nyavka, nyavka, ти як мій батя, як вип'єш, агресивно стаєш.
Легесенько.
Мені це не подобається. У мене ці emotional damage від цього не треба. Так хорошо все було.
Nyavka бичара. Извините, извините.
Так, я думаю, ну ладно, ще можна чуточку, якщо хтось захоче.
Боже, чесночок.
А пахне як, скажи.
Ні, не пахне.
Боже, ти, чат, ви бачите, яке? Господи, дивіться, воно випило 50 грам, вона вже агресивна, nyavka, це вообще.
Я агресивна?
Nyavka, тобі треба борща поїсти, щоб ти була добріше.
Я агресивна? Я?
Гості вже виїжджають, а вони тільки виїжджають.
Що значить так, ти сука?
<laughs>
Так, каже.
Поняли? Те-те-те-тера.
Ви поняли, бо я ні, якщо чесно, не їбу, що вона тут наспівала, якщо чесно.
Да.
Що це було за трек вообще?
Так. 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 Чатик, отака тарілочка красива. Фу, наїлась вас. Отака тарілочка красива у нас. З квашеним всім. Ляп. А сюди ми ці грінки поставимо. Ні, я думаю, якраз зараз. Оп. Це для гостей, нявко! Не можна це їсти, це для гостей. Це на Новий рік, реально.